Вітаю вас, брати і сестри! Ви дивитеся щотижневий телевізійний єпархіальний огляд. І в цьому випуску ми розповімо про те, чим було наповнене життя Одеської єпархії Української православної церкви минулого тижня. У святковий день четвертого грудня митрополит Одеський і Ізмаїльський Агафангел очолив престольне торжество у Южненському Свято-Введенському храмі. Митрополит Агафангел під час архіпастирського візиту освятив храми, поклонний хрест та місця під заснування ще двох нових храмів у Южненському благочинні. Одеська єпархія надала в обладміністрації звіт про свою соціально-місіонерську діяльність у воєнний період. Черниці Свято-Архангело-Михайловського монастиря здали кров для поранених українських воїнів. У свято Введення в храм Пресвятої Владичиці нашої Богородиці і Приснодіви Марії, яке церква святкувала четвертого грудня за новим стилем, Високопреосвященніший Агафангел, митрополит Одеський і Ізмаїльський, очолив божественну літургію у соіменному храмі на честь Богородиці у місті Южному.
Подателю, приди и вселися в ны, очисти ны от всякия скверны и спаси блаже души наша. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный.
Благословенно Царство Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков.
Явишь, и посети виноград сей, и утверди его же насади десница Твоя. Святый Боже.
Святый крепкий, святый бессмертный.
Верую во единого Бога Отца Вседержителя, Творца неба и земли, видимым же всем и невидимым, и во единого Господа Иисуса Христа, Сына Божия, единородного, иже от Отца рожденного прежде всех век.
Сегодня радуются небеса, торжествует земля, и весь род человеческий прославляет ту, которая юную отроковицу вошла в Иерусалимский храм и сама стала неодушевленным храмом Духа Святаго.
Третього грудня, напередодні свята Введення у храм Пресвятої Богородиці, митрополит Одеський і Ізмаїльський Агафангел освятив храм на честь ікони Божої Матері Виховання при дитячому виховному центрі на території храмового комплексу Іоанна Хрестителя у селі Іваново Одеської області і звершив першу божественну літургію у новоосвяченому храмі. Митрополиту Агафангелу сослужили вікарій Одеської єпархії архієпископ Южненський Діодор, благочинний храмів Южненського округу, настоятель храму протоієрей Василій Шевяков, духовенство Одеської єпархії. Після завершення богослужіння архіпастир звернувся до присутніх зі словом проповіді, подякував усім, хто зробив свій внесок у будівництво храму та вручив нагороди благодійникам.
Царице моя преблагая, надежда моя Богородице, приятелище силы и страны предстательнице, скорбящих радости, обидимых покровительнице, зриши мою беду, зриши мою скорбь.
Високопреосвященніший Агафангел, митрополит Одеський і Ізмаїльський, також відвідав з архіпастирським візитом храми Южненського благочиння. Владику супровождали архієпископ Южненський Діодор. У великих і малих селищах архіпастиря зустрічала паства місцевих храмів Одеської єпархії Української православної церкви.
Мы молились сегодня о мире в Украине, и наша молитва остается постоянной, потому что украинская земля и народ, живущий на этой земле, достоин мира, благополучия, умножения любви Христовой и строить мир и согласие в селах и городах, молиться, чтобы Господь остановил эту страшную войну и чтобы мы могли спокойно продолжать строить храмы, монастыри, умножать <clears throat> веру, благочестие <clears throat> и созидать духовные основы общества.
Дуже радіє село. На жаль, мало людей встигло прийти, бо це незапланований візит. Але все те тепло, яке люди отримали від владики, вони рознесуть своїм односельчанам. І ми сподіваємося, що віри, надії, любові в цьому селі стане трошки більше. Зараз у всіх священнослужителів і у віруючих нашої церкви дуже нелегкий період, але такий приїзд владики – це велика підтримка, яка дає надію, вселяє сили, віри, підбодрює. І ми сподіваємося, що з Божою допомогою ми переживемо це все, здолаємо ці всі незгоди і вийдемо на спокійну воду молитви, віри і праці.
четвертого грудня продовжився архіпастирський візит митрополита Одеського і Ізмаїльського Агафангела на приходи Лиманщини у супроводі вікарія Одеської єпархії благочинного храмів Южненського округу архієпископа Южненського Діодора. У селі Сичавка владика митрополит звершив чин на заснування храму на честь ікони Божої Матері Скоропослушниця. У Любополі було звершено освячення поклонного хреста та місця під будівництво храму на честь святителя Миколая Чудотворця. У селі Візирка митрополит Агафангел звершив чин великого освячення новозбудованого храму на честь Касперівської ікони Божої Матері. Храм було збудовано громадою, що залишилася у лоні Української православної церкви. Після освячення храму архіпастир звершив панахиду на сільському цвинтарі за воїном Діонісієм, який загинув, захищаючи Україну. Архіпастир усюди проповідав Слово Боже, закликав берегти єдність церкви та бути вірним канонічному православ'ю.
Великолепие славы святыни Твоя возглаголют и чудеса Твоя поведят, и силу страшных Твоих рекут, и величие Твое.
Поведят память множеством благости Твоя, отрыгнут и правдою Твоей возрадуется щедр и милостив Господь.
Тебе, Пресвятая Троица, Боже наш, во веки. Слава Тебе, Пресвятая Троица, Боже наш во веки.
Елей взяли, да? Там свет придется дождать.
Еще молимся о упокоении души усопшего раба Божия, героя Украины, воина Дионисия, и всех вождей и воинов жизнь свою за Украину положивших, и о еже проститеся им всякому прегрешению, вольному же и невольному. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
третього грудня в Одесі відбувся круглий стіл представників усіх християнських конфесій Одеської області за участю голови Одеської військової адміністрації полковника Максима Марченка. На зустрічі були обговорені важливі аспекти соціальної церковної місії, а також можливості допомогти нашим співгромадянам за можливого тривалого блекауту та відсутності світла і тепла. Одеська єпархія Української православної церкви подала звіт про свою соціально-місіонерську діяльність за останні дев'ять місяців.
Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу, нема переводу.
По благословенню нашого владики, митрополита Одеського та Ізмаїльського Агафангела, приймали участь у зібранні, де обговорювалися питання, які сьогодні актуальні стосовно гуманітарної ситуації в Одеській області. Одеська єпархія Української православної церкви звітувала про свою роботу, яка була проведена з перших днів війни по сьогоднішній день, запропонувала свою допомогу, виходячи з своїх можливостей сьогодення, і сподіваємося на майбутню співпрацю.
першого грудня черниці Свято-Архангела Михайлівського Одеського жіночого монастиря здали кров для поранених воїнів, які перебувають на лікуванні в одеських лікарнях. Про це повідомила у Фейсбук настоятельниця обителі ігуменя Серафима. Монастир здає кров для лікування поранених воїнів. Тепер ми з вами, наші рідні захисники однієї крові, написала матінка Серафима.
Ігуменія також розповіла, що у жіночій обителі розмістили вимушених переселенців, серед яких багато літніх людей та інвалідів. Біженці, ними зараз переповнено увесь наш монастир. Багато хто інваліди, ті, хто переніс найсильніший стрес, хто ледве зміг урятувати своє життя. Віддаємо їм усе, що можемо, іноді останнє. Віддаємо наші серця, зазначила ігуменя Серафима. Православними одеситами на другому християнському цвинтарі впорядковано та чекає на своє освячення місце поховання благодійниці Наталії Гладкової, яка збудувала в Одесі наприкінці дев'ятнадцятого століття та опікувала притулок для малолітніх сиріт. Існував притулок для знедолених дітей на території сучасного парку імені Шевченка за Свято Архангело Михайловським жіночим монастирем. Сьогодні місце, де він колись перебував, знаходиться за огорожею польського консульства. Імена Наталії та її чоловіка купця Михайла Гладкова, які пережили смерть єдиної доньки та віддали сили і кошти для того, щоб інші діти, бідні сироти, жили у теплі та турботі, були добре відомі одеситам минулого століття. І сьогодні до могили Наталії Іванівни приходять багато людей, хто з молитвою і проханнями, хто зі словами подяки на адресу благородної побіжної жінки. Найближчим часом очікується освячення оновленого хреста та надгробка на могилі Наталії Гладкової, яка знаходиться праворуч від входу до Свято-Димитріївського храму на цвинтарі. Одеська єпархія Української православної церкви оголосила збір коштів для підтримки сімей загиблих воїнів Збройних сил України. Докладніше розповідає голова місіонерського відділу нашої єпархії.
Доброго дня, любі наші захисники, дорогі брати і сестри, Збройні сили України, наші парафіяни, наші випускники духовних шкіл, діти наших священнослужителів, які зараз знаходяться в окопах та боронять нашу країну, наших дітей і нашу свободу.
Ми щиро вітаємо вас та знайте, що ми завжди молимося за вас. Бо коли ми з вами спілкуємося та питаємо, чим ми можемо вам зараз допомогти, ви завжди кажете одне, щоб ми за вас молилися в першу чергу. І ми молимося і знаємо, що ця молитва вас оберігає та зігріває в цих холодних окопах. У кожного нашого священника Української православної церкви в синодику записані імена військовослужбовців. Навіть і в мене є десятки імен наших парафіян, дітей наших священників, які сьогодні боронять нашу країну. І не дивлячись на провокації ворогів церкви, ми з вами, дорогі наші, до кінця, пліч-о-пліч молимося за вас, за перемогу і за скоріше ваше повернення додому, живими та цілими, до ваших дітей, жінок та матерів. З благословіння нашого владики, митрополита Агафангела, ми запроваджуємо акцію до свята Святого Миколая та Різдва Христового допомоги рідним наших військовослужбовців, які загинули на фронті, та рідним військовослужбовців, які, які і сьогодні знаходяться в окопах та відстоюють і захищають нашу землю. Ми, дорогі брати і сестри, призиваємо кожного з вас приєднатися до цієї акції. В кожному храмі будуть установлені карнавки, в яких ми збираємо допомогу, та будуть проходити благодійні акції на свято Святого Миколая, де ми зберемо кошти та потім зробимо подарунки та допомогу нашим рідним, нашим військовослужбовцям та їх родинам. Ще раз вітаємо всіх вас, любі наші Збройні Сили України, з, з вашим святом. Та знайте, що ми підтримуємо вас, ми чекаємо на вас, ми молимося за вас. Та повертайтеся скоріше в свої домівки до своїх рідних, живими та цілими.
Щоразу ми чуємо в Євангелії розповіді про людей, які були зцілені від хвороби. В Євангелії це здається таким простим і ясним. Ось потреба, і Бог на неї відгукується. І постає перед нами питання, чому ж це не трапляється з кожним із нас? Кожен із нас потребує фізичного зцілення або зцілення душі, а зцілюються лише деякі. Чому? Коли ми читаємо Євангеліє, то не беремо до уваги, що Христос не зцілював усіх і кожного. Одна людина у натовпі виявлялася зціленою, а багато теж недужних тілом або душею зцілені не були. І це відбувається тому, що для того, щоб прийняти дію Божої благодаті на зцілення тіла або душі, ми повинні розкритися Богу. Ми маємо ставити самим собі уважні питання. І коли ми приходимо до Бога, просячи нас зцілити, ми маємо приготувати себе до зцілення.
Тому що бути зціленим не означає лише стати цілим, щоб повернутися назад до такого життя, яким ми жили раніше. Це означає стати цілим для того, щоб розпочати нове життя. Усе, що було в нас ветхою людиною, тим тілом тління, про яке говорить апостол Павло, та стара людина повинна піти, щоб нова людина жила. І ми повинні бути готові стати цією новою людиною. Чи здатні ми прийняти лікування? Чи ми готові прийняти на себе відповідальність нової цілісності для того, щоб бути світлом, бути сіллю, бути радістю, бути надією, бути любов'ю, служити і Богу, і людям? На практиці це означає, що кожен християнин покликаний жити так, ніби він вже опинився у Небесному Царстві. І це не тільки про те, що слід жити за його стандартами та законами. Завжди радійте, постійно моліться, за все дякуйте. Це максимально практичні поради, які перетворюють життя християнина тут і зараз. Наша програма добігає кінця. Нагадуємо, що найближчими днями церква вшановує тринадцятого грудня у вівторок пам'ять апостола Андрія Первозванного. У суботу, сімнадцятого грудня, пам'ять великомучениці Варвари та пам'ять преподобного Іоанна Дамаскіна. У неділю, вісімнадцятого грудня, пам'ять преподобного Сави Освяченого. А у понеділок, дев'ятнадцятого грудня, ми святкуємо День святителя Миколая, архієпископа Мир Лікійський Чудотворця. Про ці та інші важливі події у житті Одеської єпархії Української православної церкви ми розповімо за тиждень у наступному випуску телевізійного єпархіального огляду. На цьому я з вами прощаюся, дорогі брати і сестри, благослови вас Господь!